Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми ще під таким впливом і враженням, немов би той дух останньої прислуги воїну нашому Юрію ще лишився не тільки в серцях, почуттях, а навіть і у самому храмі, дорогі брати і сестри, з вчорашнього вечора і по сьогоднішню цю прислугу. Якраз Євангеліє, дорогі мої, якраз в темі того, що Ірод, який так себе повів не дуже добре до Івана Хрестителя, з одного боку слухав його, чув, що про нього говорили люди, мав його за праведника, а з другого боку та гордість, дорогі мої, Ірода довела до того, що він все-таки розправився з Іваном і, як знаєте, обірвалося життя, дорогі мої, через усічення мечем глави Івана Хрестителя. Але вже на той час, дорогий Ісус, маючи своїх учнів, Іванових учнів, разом вже ходив, вже робив чудесні дії, вже чутка про нього ширилася, і Ірод запереживав і став цікавитися: я хочу побачити того, хто такий. Одні кажуть, Іван Предтеча воскрес із мертвих, і інші кажуть, то Ілія. Інші говорять ще про якогось нового пророка. І тому він так само побажав, дорогі мої, побачити Ісуса. В Ісусі він так само побачив, немов би для себе оту загрозу. І, скоріше всього, якби він зустрівся з Ісусом, його, Ісуса би чекала та сама доля, яка чекала, яка сталася з Іваном Хрестителем. Подивіться, Закхей теж був з влади, але хотів бачити Ісуса, виліз на смоковицю, проявив е, таке велике бажання, сказав, якщо я когось скривдив, четверо поверну. Бажання, щоб Ісус прийшов до його дому. Ісус дав то благословення на цей дім. Сьогодні на цей дім, сказав, прийшло благословення.
Натомість, дорогі, як бачите, Ірод, вроді під прикриттям таким благочестивим, таким ніби бажаючим бачити, познайомитися з Ісусом, дорогі мої, затівав інше. Ось така дія, дорогі мої, Ірода. Потім ми бачимо, яка спіткала дія Пилата, дорогі брати і сестри, який засудив Ісуса на розп'яття. Власне, Пилат і Ірод дуже ворогували між собою. Але коли, дорогі мої, справа дійшла до засуду Ісуса, вони дуже заприятелювали. Вони об'єдналися в тому бажанні розправитися, дорогі мої, з Ісусом. Бачите, сьогодні Свята Церква входить пам'ять Зиновія і Зиновії. Це рідний брат і сестра, які, дорогі мої, народилися, напевно, що в християнській родині раз молилися. Так сталося, що Зиновій вивчився на лікаря, на доброго лікаря. І Господь обдарував його такими великими дарами, що він, крім всього, ще зціляв хворих людей в спосіб чудесний. І тому чутка про Зиновія ширилася. Його сестра, дорогі мої, яка багато молилася, яка не була ні замужем, мала таке богопосвячене особисте життя, так само вела у молитві таке життя. Брат і сестра дуже і дуже молилися. Про це стали знати люди. Чутка про це дійшла до Деоклетіана. Це був дуже у третьому столітті такий е, страшний чоловік, який, дорогі мої, розправлявся з християнами досить жорстоко. І він е, послав у це місто, де жив Зиновій і Зиновія, свого такого довірливого ката Цезія, який би, дорогі мої, розправлявся з християнами. Коли було прикликано е, Зиновія до нього на зустріч, він йому сказав: вибирай. Або ти зрікаєшся Христа, або смерть. А Зиновій каже: а як я можу жити без Христа?
Я славлю Його, я прославляю Його, я не можу зректися Його. І коли Зиновія було прив'язано до дерева, було, дорогі мої, бито різними такими, такими бичами, тіло його підпалювали, обливали горячою смолою, дорогі мої. Довідалася про те Зиновія. Прийшла і відкрито заявила, що вона так само є християнка і бажала зазнати тих мук разом з своїм братом. І тоді, дорогі мої, їх на такому желізі, якби желізне ліжко, обливали горячою смолою. Але вони лишалися неушкодженими, аж поки не були відрубані їм голови. Ось бачите, сьогодні Свята Церква обходить, дорогі мої, це прекрасне, особливо свято. Від тих, хто переслідував, дорогі мої християни. Можна би сказати сьогоднішньому дні, дорогі брати і сестри, до нових не просто великих українських героїв, а й святих буде належати і Юрій, який, дорогі мої, не тільки за Україну віддав своє життя. Ми до кінця, може, не знаємо, більше родина, отець Володимир, може, знає, як насправді все сталося. Не важно як, важно, що, дорогі мої, він загинув за Україну. Але як, свя... як син священника, він загинув у великій вірі, у великому довірі. І я, дорогі мої, хочу сказати, що, як бачите, минає час, а життя християн є все непростим. І життя українців, як бачите, так само є під тим особливим наглядом Пилата сучасного, Ірода сучасного, Путіна, який, дорогі мої, як бачите, посягає не тільки на наші храми, на наші театри і інші такі різні українські історичні е, приміщення або різні такі зали, про які знають і світі, але посягає на саме, дорогі мої, життя. Якщо Пилат був поганином, не так вірив, не знав Ісуса, Ірод так само, дорогі брати і сестри, це було одно. Но коли сучасний Ірод робить на собі знак Христа, Признається, дорогі мої, до православної віри і церкви, і одночасно, дорогі мої, робить те, що робить з нашими хлопцями і дівчатами, воїнами, та й світськими людьми, і маленькими дітьми, коли гинуть, дорогі мої, від тих ракет в дитячих садочках, в школах, в інших місцях. Ось така, на превеликий жаль, є правда, і та правда нині немов би потверджена і висвітлена від тим Євангелієм, яке читається у тому сьогоднішньому дні. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в особливий спосіб був поруч з нами, щоб ми, як українці, як ті люди, коли довідались про Ісуса, пішли слідом за Ним, щоб ми так само Його шукали, Його запрошували, а запросивши Його, дорогі мої, могли гостити у своєму домі, у своєму храмі, у нашій Україні, і особливо, щоб він добре почувався приготовлених до тої гостини у наших чуттєвих, наповнених любов'ю до Нього серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!